Усім привіт, слава Україні! Сьогоднішнє відео таке буде трошки різної розкиданої такої інформації. І заодно покажу, що зараз відбувається на полі. Так, саме зараз вносимо, ну, тут ще трішки залишилось. Ну, зараз включу, нехай промиває і піду показувати. Е, вносимо калійне. Ще, крім цього разу, ще може один-два рази внесемо. Двадцятки вже не даємо, там декілька разів дали. І вже зараз під кінець сезону суто калійні вносимо. Кущі плюс-мінус розвинені, так що азоту не потрібно. Так, підживлення взяло. Включаємо, нехай промиває. Так, е- вносимо калійні під кінець сезону. Раніше завжди так робили, просто до цього ми вносили суто двадцятки, а в кінці калійне. А зараз ми один раз двадцятку давали, один раз калійне, один раз двадцятку, один раз калійне. І зараз під, під завершення два рази підряд дамо калійне. І я на, на, думаю, на цьому буде фініш. Переливати бугри також не потрібно, тому що зараз вже нема такої жари, нема такої погоди, щоб ця вся волога швидко, скажімо так, використовувалась рослиною. Ось так зараз виглядає поле. Ну це поле, це поле мрії. Ось так застелити агротканиною. Наперед вибачаюся за вітер. Це мрія, мабуть, будь-якого полуничника. Так, хочу зараз показати. Ось, наприклад, зараз оце у нас поле йде трошки під нахилом. Тут, де ми знаходимося, де початок, це чуть вище. І з легеньким таким нахилом в цю сторону. І ось бачите, в якому, на якому етапі зараз тут кущики. Ще не, не поділені, але я думаю, до зими обов'язково поділяться. Досить, досить непогані. І зараз я покажу, ну це, я думаю, вже на відео буде видно, як виглядають кущі внизу, скажімо так. І так кожного року. Кожного року така ситуація. Ось подивіться, які тут кущі. Вони вже діляться повним ходом. Ну це взагалі дуже відчутна різниця. Ну, місцями є якісь такі слаб-, слабші трошки, не знаю, можливо, там капля забита. Теж як варіант. А ось тут внизу Просто шикарні кущики. Дивіться на розмір листя. І так на кожному ряді. Розмір листа просто шикарний. Товщина серцевини також. Ось видно, вже ділиться. Ось це зв'язано, мабуть, з тим, що капельна стрічка є щілинна, не еміторна, і, відповідно, коли включається полив, поки капля набирається зверху, знизу вона вже набрана, відповідно, вода донизу стікає, і тут вже починається полив. І не так полив, як саме живлення. Більше видається, я думаю, знизу, навіть коли виключаєш, зверху капля вже зразу стає пустою, а все стікає донизу, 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 тобто воно зменшується згори, а знизу ще капля хвилини три-чотири наповнена. І всі, скажімо так, залишки живлення, все стікає донизу. Тому, тому тут кущі отримують набагато більше живлення, ніж ті, що зверху. Ну, бувають, звичайно, нюанси, але я думаю, що це може навіть ось слабші кущі, я думаю, що це кріт. Можливо, пошкодив корінь. Ось, що він робить. Вже трьох ми зловили. І раз хочу показати відео, як ми з ними боремося. Ось зараз я покажу, де це було. Ось, що він нам тут наробив. Така гора величезна. І ось тут, ось тут. Ось тут я вже тут талапав. Ось так плівку аж підняло. Зараз я буду показувати, як ми з кротами боремося. Можливо, хтось скаже, що це негуманно. Ми їх не відганяємо, щоб вони заселяли якусь іншу територію, це без сенсу. Тому якщо тут сподобалося, він тут і буде знаходитися. Тут у нас багато, скажімо так, для нього кормова база є, багато черв'яків. Він має чим живитися. Хрущ, не знаю, чи є, бо постійно від хруща працюємо. Ось так що миші, черв'яки, хробаки, так називає. Так що для нього тут є нормальна кормова база. І боремося ми з ним ось такою штукою. Сама нормальна, самий нормальний варіант від кротів. Е, ну, його зразу насмерть вбиває, так що Я кажу, хто скаже, що не гуманно, я скажу, що мені все рівно, тому що пробували ми з ними, як то кажуть, знаходити спільну мову, якось там щось їх відлякувати. Безрезультатно, по-доброму вони не хочуть, значить буде по-поганому, тому що шкоди вони наносять, оце, що я там показав, там чуть-чуть він нарив, це ще взагалі квіто-, квіточки порівняно з тим, що він може наробити. Може цілий бугор кущів викинути вам наверх. І досить нормальні втрати по урожаю може зробити. Він кущі не гризе, тому що кріт це хижак, хто там може думає, що кріт він там якраз їсть рослини, там то, то ні. Кріт він хижак, просто рослину він м, пошкоджує. Він просто коли риє тунель, він під, підгризає коріння знизу, він прокладає собі тунель. Ось робить ці тунелі, під плівкою тепло, туди забігають ті тунелі миші, заповзають хробаки, і він ними харчується. От, так що зараз я покажу одну, одну хвилинку, щоб не монтувати вже. Так. Ось так ставиться. Можливо, ще якось знімлю відео, як я ставлю. Ставиться в його тунель, і кріт, ну, це його прохід, ставиться, кріт повзе, зачіпає ось цю штуку, і кротоловка спрацьовує. Можливо, якось окреме відео ще знімлю, покажу, як, як це ставити. Ну, саму інформацію я знайшов на просторах Ютубу, так що я думаю, що це не проблема. Ось. Ще по обробках е- луною ми проходили. Можливо, буде спад температур у нас вже від завтра. Ночі вже будуть там, ну зараз вночі ще є, там дванадцять-тринадцять градусів. Буде вже опускатися до шести, семи. То, можливо, десь через тиждень ще пройдемо чимось мідним. Наприклад, нордоксом. У нас ще є залишки з весни. Так що ось такі справи у нас. Ага, зараз ще покажу інше поле. Тут у нас на цьому полі там мішано, повно сортів, може сортів сім-вісім. Ось, а тут у нас суто брілла. Ну, брілла це теж капітальний сорт. Ось така товщина серцевини вже. Дуже потужний сорт. Дуже скоро розвивається, скоро наростає. І, до речі, заодно ще хочу затронути тему. Ми тут міжряддя плануємо повністю зачистити. І ось цю другу хвилю вусиків, першу хвилю ми вже обірвали. Такі тоненькі там були, заодно зачищали лист, я там знімав відео. А зараз вже йдуть ось такого роду вуса, дуже потужні, дуже такі товсті. І ми плануємо вже їх залишати. По-перше, не дуже є час їх обрізати, а по-друге, ну вже шкода, якщо чесно, ну потужний вусик, і він дуже вже не вплине на розвиток куща. Ми будемо їх залишати, вони будуть тут вкорінятися. І буде на весну копанка брілли. Суто брілли, бо на тамтому полі всюди агротканина застелена, там інші сорти, вони не мають де вкорінятися. Ми там будемо обрізати, або так і залишимо, просто приберемо вже весною. А ось тут е, буде копанка брілли. Небагато, десь не десь, десь вкорениться, десь не вкорениться. Ну якась ось, яка о, вже, вже до, до землі пристало. Якась може тисяча дві буде. Так що кому цікаво, хто собі планує висадити, пишіть, є можливість забронювати, без, там, без ніяких завдатків, нічого, просто напишете, щоб я зразу вам підготував, вже знав, що ви цей. На рахунок ціни, ну, я думаю, десь в районі семи гривень буде ціна. Там більше, більше одиниць, там більше двісті, можна буде щось домовлятися дешевше. Так що ось так. Кого цікавить, пишіть. Все, всім дякую за увагу. Гарного урожаю.